І всім привіт! Сьогодні у нас друга частина виживання в королівстві. Перша частина, звісно, вам не дуже сильно сподобалася, але я вирішив ще зняти ще одну частину. Коротше, в цьому відео я вирішив в нашому королівстві построїти шахту. Так як в нас тут шахти вроді немає, я вирішив її тут построїти. І да, друзі, я трошки захворів, так що, надіюся, це, звісно, мішати не буде відео, но... Точніше, мій голос такий. Коротше, давайте, друзі, я хочу скрафтити собі кірочку і вже у королівстві відкрити шахту, щоб нарешті копати камінь там і підемо на ринок, подивимося, що у нас там можна обміняти, щоб потім нам треба було то добувати. Коротше, а, кстати, у нас верстака нема. А, давайте, кстати, верстак скрафтимо. І щоб нам скрафтити топорик, щоб це швидше дерева рубати. Так, супер, крафтимо один дерев'яний топорик. Потім вже, звісно, скрафтимо кам'яний. Бачимо, тут охорона бігає. Це класно. Так, окей, давайте рубати тепер дерева. Тепер буде чуть швидше і чуть проще. Так, супер. І нарубаємо, там підемо, можливо, десь, я не знаю, де нам там шахту відкривати. І, звісно, зробимо там шахту. Думаю, у нас розрішення буде, так як там взагалі шахти нема. А камінь там, вугілля, все решту добувати то треба. Ну і, звісно, алмази, золото. <laughs> Це ж все-таки шахта. Так, супер. Ну, в принципі, нам не треба так багато цього дерева. Окей. Тепер беремо, нам треба скрафтити. Так, кірочку. Так, дерев'яне кайло. Точніше, кайло, а не кірочку. Окей, беремо кайло. Так, просто я вже привик до. Ну, коротше. Ладно, тепер давайте знайдемо місце. Давайте подивимося, що у нас тут на ринку. Де, кстати, всі жителі сьогодні, що у нас вихідний. Так, торгувати. І так, що ти хочеш? Значить, він хоче за 6 шкір, один дасть ізумруд, а потім. А, я вже цього, кстати, видів вже жителя, але в мене нема, щоб йому щось предложити. Кстати, вот оця штука, я не знаю, що то за чорна там штука, я не знаю, як її. Коротше, там вроді запальничку з неї можна робити. І для цього нам, звісно, треба йти в шахту. Так, цей хоче, я вже поняв, як це, кстати, у нас називається, гнила плоть. Окей. І золото. Ну все, нам точно треба шахти. Звісно, я не знаю, де нам її побудувати. Тут усе просто застроєно. Ну, о, кстати, тут можна, але ні, тут якось небезпечно під домиком копати. Так, о, кстати, цей домик, можливо, ми його колись купимо. Якщо, звісно, вам буде подобатися це відео, то якщо вам це відео не сподобається, то, напевно, друзі, я вже продовження виживання в королівстві знімати не буду. Просто буду знімати якусь другу гру. Так що, друзі, все зависить від вас, так що ставте лайк.
І підписуйтесь на канал. Окей. Кстати, тут у нас морковка, хто помне з першої частини, по одній гривні. Ну, я би взяв, але в нас взагалі немає грошей. Ну, в нас є тут перекусон, лимончик і банан і помідора. Так, окей, тепер я бігаю по цьому королівстві, так і не знаю, де нам тут построїти, точніше, починати копати шахту. Так, окей, давайте, в принципі, от то можна. О, тут буде суперовський. Так, ну ладно, давайте тут починати цю шахту копати. І тут потім такий собі зробимо тут, типа, домик. Ну, не домик, а таку штуку, щоб шахта, щоб люди розуміли, що в нас тут шахта. Окей, давайте копаємо, може, знайдемо всяких полезних ресурсів, потім підемо на ринок, це все продамо і вже получимо ізумрудики, точніше гроші. Так, окей, копаємо. Не знаю, як низько буду копати, але якщо будуть йти ресурси. О, кстати, я проголодався, давайте з'їмо пару бананчиків. О, дивіться, як добре восстановляють наше здоров'я. Ну, не здоров'я, а точніше ті косточки, так що нам більше їсти не треба. Окей. Так, от, супер, у нас вже йде камінь. Стоп, я неправильно зробив. Так. Ага, ну да. Тепер треба, давайте візьмемо. Кстати, а де камінь? Камінь, камінь, камінь. А, кстати, а що це за штука? Я такий кругляк, <laughs> кругляк. Я поняв, ставимо кругляк. Так необично на українському. Просто я грав завжди на російській мові. Просто у мене так було в телефоні, а тепер я поміняв це все на українську і якось так. Ну, прикольно, мені наоборот нравляться всякі такі по-українськи, якось прикольніше. Дерев'яна сокира, гнила плоть. Ну, це мод, це на англійському у нас пише. Ну, звісно, можна поміняти також названня. А, кстати, нам ще треба факели, так що треба було ще дерев назбирати, ну, точніше наробити, щоб нам факели покрафтити. Я не знаю, як я буду сюди заходити без факелів. Так. А, кстати, у нас є ще дофіга дерев, так що давайте скрафтимо верстак, поставимо тут верстак і вже. Так, і вже зробимо факели. Так, дерев'яне кайло. Супер, тепер ставимо верстак. І давайте вже скрафтимо. О, кстати, кам'яна кірочка. Так, що ми ще можемо скрафтити? Так, ну ладно, давайте вже факели. Кстати, я не пам'ятаю, як факели робляться. Вроді я не по. А, пічки нам треба. Кстати, да, пічку. Потім ставимо вроді туди. Я не пам'ятаю. Зараз треба лише накопати. О, кстати, у нас уже вечір. Перший раз тут у нас вечір у цій В цьому селищі, так, королівстві цьому. Так, окей, я думаю, нам вже на пічку чи там треба 9 цих, як це називається, кругляків. Так, окей, беремо і давайте вже А, да, все, супер. Хватаємо, крафтимо пічку, супер. Тепер ставимо пічку і вже трошки погріємося. І скрафтимо ці факели. Так, окей. Ставимо пічку. Потім, вроде бы, я не пам'ятаю як, ставимо сюди, ой, не лимони, а дошки. І далі кладемо вже колода із дуба. А, у нас наоборот. А, кстати, да, наоборот. Все, супер, у нас уже тут світло. І давайте подивимося, у нас, типа, дерев'яний уголь має, що ж, типа, цього вийти. Так, зараз подивимося. Деревне вугілля. Супер, деревне вугілля беремо. І тепер кладемо у нас і в інвентар. Кстати, нам також треба сундука, бо у нас всяко тут в інвентарі хламу багато. Так, окей, тепер крафтимо собі 4 смолоскипи. Смолоскипи, факели. Ну от, я кажу, на українському вічно прикольно. Смолоскипи беремо, супер. А, кстати, нам лопати треба, але, в принципі, я можу і це все руками от тако зробити, і лопати нам не треба буде, супер. І давайте копати ще нижче, кстати, а, точняк, нам ще треба багато цих уголів, цих дерев'яних, щоб скрафтити чим більше, чим більше цих смолоскипів, щоб нам було проще. Так, окей, і копаємо тепер ще нижче. Давайте прям максимально нижче це будемо копати, щоб дістати, ну, самі лучші, там всякі, точніше, ресурси. Чим нижче, тим там буде всякі крутіші ресурси. Кстати, а все у нас дерев'яна ця мотига, ой, точніше, кам'яне кайло дерев'яне у нас поломилося, я сказав, случайно, мотига. Так, окей, копаємо вниз. У нас ще тут йде грязь, но його вже почти тут нема, бо ми вже копаємо чим нижче, чим нижче. А там уже... А, кстати, в нас шахта тут, ніфіга. Так, окей, це добре, що ми тут почали копати. Тут у нас шахта є. Але, звісно, вона не дуже так низько, так що... Опа, скелетик, ходи сюди, я тебе уб'ю. Так, супер, забираємо скелета, нам випадуть косточки, супер. Ну, в принципі, нам туди далі не треба йти. О, ні, супер, знайшов вуголь. Уголька знайшов, це добре, факели буде проще, але нам уже не треба, у нас вже є факели, так що, точніше, не факели, а смолоскипи. Так, перепрошую, буду називати смолоскипи. То вічно забуваю. Так, супер, уголька назбираємо.
І, можливо, його жителям, кстати, продамо, точняк, і получимо за це ізумрудики. Так, супер, назбираємо. І вже в нас день настане, ми вже підемо там на ринок, подивимося, але там чогось тільки один житель всім тим займається, а всі остальні я не знаю де. Ну, в принципі, сюди нам смислу не треба, тут крім угля більше нічого такого і немає. Ну, в принципі, уголь це теж добре, але, в принципі, я вижу, ця шахта йде вниз, так що там це добре. Я, кстати, замітив там ще один скелет. Зараз ми його вб'ємо, тільки тут вуголь. О, камінь, супер, оце мені повезло. Ну, звісно, добре, що я сюди пішов. Так, а ну, братанчик, я, кстати, забув меч скрафтити, було би проще його убивати. Кстати, він з броню був. Кстати, що з нього випадає? Так, кісточки лише випадають. Кістка випадає з нього. Можна потім вовка приручити, точніше пес буде нам. Так, і, о, кстати, тут багато заліза. Непогано, непогано. У, тут взагалі дофіга заліза. Потім скрафтимо залізну кірочку і буде ще скорше нам копати. І броню, звісно, але коли вже буде більше заліза, тоді і скрафтимо. Так, супер, забираємо ще цей кусочок маленький. І пішли, давайте ще нижче. Там, кстати, будуть чим О, тут дофіга заліза, це капець, це добре. Так, давайте беремо кайло і копаємо вже наше залізко. Супер. Так, а кстати. Ага, ну тут три кусочка було, окей. І там ще є пару кусочків, також їх. О, забираємо, я впав. Тут зомбі, капець, я впав. О, що, ніфіга собі. Ніфіга, що це таке? Це не поняв, це що ж зв'язано з замком? А, стоп! Я зайшов в замок, кстати. Табличку ліпше зламати. Це, коротше, секретна інформація. Так, окей, це я типу прокопався в замок. Ніфіга собі, це капець. Да, я в чиюсь хату зайшов. Так, і зараз ми будемо, звісно, у селищі. Ну, це прикол, звісно, це прикол. Ну, окей, давайте туди заходимо. У нас тут окей, у нас тут буде собі така шахта, треба. Але, кстати, я зайшов в чужу хату. Ну, ладно, все рівно. Буде це вже, можливо, нас не замітять. Кстати, давайте виламаємо ці двері. І подивимося, що у нас тут далі йде. Тут йде, що ж непонятне у нас, сундучок. Хтось тут жив, кстати, у цій пещері хтось жив. Це якийсь бункер чи що це таке, я не знаю. Ну, непонятно, звісно, непонятно. Окей, у нас тут є такий домик, ну, ліпше нам піти відсів і продовжати копати там, де ми це все копали. Окей. Так, давайте відсів втечемо ліпше. Так, окей, супер, ліпше бути в цій шахті, а то вообще капець. Я спочатку не поняв, що це таке.
А тепер вже поняв, тут чийсь домик був. Окей, бункер чи домик, може, це короля, непонятно, звісно, що це у нас тут таке, но. Окей, не будемо туди йти. Ну, в принципі, у нас, я вже не пам'ятаю, там вроді день, так що ми вже можемо. А, кстати, я забув. Давайте ліпше вийдемо через ті дверцята, а то нам треба буде тут угору копати. Окей. Ну, в принципі, можна буде в цей домик заходити. У нас тут буде шахта, сюди спускатися, але, звісно, я не знаю, чи нам можна було в цей домик заходити. Окей, тікаємо відси, як нам відси вибратися, кстати, я забув, де ті дверцята? Стоп, стоп, я не пам'ятаю вже, чесне слово. Так, а, вот вони, супер. А, у нас ще вечір, кстати. Ну, нічого, пішли на ринок, а на ринку, може, нікого нема. Так. О, кстати, дивіться, у нас кам'яний домик. Тут у нас що, кроваті? Типа, о, як там прикольно, уютно. Окей, давайте подивимося. Кстати, а що я накопав? Я накопав, як це в нас вугілля? А, вугілля, 20 вугіллів і необроблене залізо. Значить, у нас 10 штучок необробленого заліза. Окей, друзі, пішли на ринок. Я вже не пам'ятаю, де тут ринок, кстати. Так, бачимо, у нас тут страж. От такий собі прикольненький. Ну, він не трогає, звісно, якщо тут не нарушати, не трогати жителів, ну, звісно, він нас теж трогати не буде. Ну, да, на ринку нікого немає, бо у нас вечір. Ну, друзі, все, я на цьому вже зупиняю. Якщо вам відео понравилося, підписуйтесь на канал і ставте лайк. І, друзі, всім пока!